Знаєте, воно багато людей померло тоді. Прямо на ходу отак упаде і все. Ну, а ми великої голодовки не знали, тому що папа у мене все время держалися своєї землі. І в нас було і картошка, і, і бурячок, і морква, і зелень там, чи петрушечка, чи щавель для борща було. І у папи була сестричка тут у нас недалеко за центром. Так у неї четверо дітей було, помагають було там чи пополоться, чи там що-небудь. І папина сестра приходила, і чоловік. І ото вони спаслися через нас. Сахарьок був, було дають. Нам багато ж не давали раніше ж. Було скрутно насчет цього. Ну, ну, а так потрошку було там чи чай, то до чаю дають. Раніше такі грудочки були, той сахар.